Всеукраїнський день пам'яті захисників Донецького аеропорту ми відзначили 20 січня. День пам'яті було встановлено за ініціативою українських воїнів, які 242 дні боронили важливий стратегічний об'єкт. За стійкість, безстрашність і непереможність українських захисників Донецького аеропорту назвали кіборгами, а форпост українських кіборгів став символом української нескореності, оплотом українського духу.
Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Ця фраза увійшла в історію разом із подвигом наших захисників. Навіть вороги були вражені стійкістю та хоробрістю наших воїнів. В пам'ять про них цей флешмоб.
Це, власне, автомобілісти будь-які, ми всіх запрошували до участі, кожен може прийняти її. Ми очікуємо близько 20-25 автомобілів. Це буде, як і минулі роки, ми вишиковуємо автомобілі в формі спостережної вежі Донецького аеропорту і, власне, під звуки військового оркестру запалюємо фаєри, дими точніше, і машини роз'їжджаються, як вежа розпадається, падає. Символ того, що хлопці, які боронили Донецький аеропорт, вистояли, а бетон, з якого вибудована була вежа і всі конструкції аеропорту, він не вистояв. Зараз ми розуміємо, що пам'ять про такі значущі події російсько-української війни повинна бути вшанована і повинна, скажімо так, бути піддана розголосу максимальному, щоб ми пам'ятали про кожного зі своїх героїв, які боронили і боронять нашу країну.
242 дні тривав захист Донецького аеропорту. Його захищали підрозділи та батальйони, сформовані з добровольців, перші хлопці та чоловіки, які стали на захист нашої держави. За словами істориків та військових експертів, Донецький аеропорт міг стати плацдармом для майбутнього наступу та врешті звільнення міста Донецьк. Сьогодні тут зібралися дніпряни, гості нашого міста, вимушено переміщені особи, які змушені були покинути рідну домівку через ворожу агресію, та військовослужбовці, для того, щоб вшанувати пам'ять своїх побратимів.
Особливість таких заходів та взагалі заходів вшанування пам'яті, я вважаю особисто, в тому, що пам'ять – це те, що подовжує життя навіть загиблим. Тобто, поки ми пам'ятаємо, доти триває, скажімо так, життя загиблих людей. Наприклад, особисто я втратив двох, навіть трьох друзів на цій війні. І поки я їх пам'ятаю, поки мої друзі Їх пам'ятають, поки ми всі їх пам'ятаємо, доти вони живуть у нашій пам'яті, в наших серцях. От якось так. Так само і з захистом Донецького аеропорту, і з усіма історичними подіями сучасної історії України, яка відбувається прямо зараз.
Мета вшанування пам'яті загиблих воїнів, так. Все ж таки в країні війна, та хоч якось підтримати. Важливо, адже останній час люди просто почали забувати про це все. Ну, тобто, мало таких заходів вшанування, та люди по більшій частині почали навіть забувати, що в країні війна. Ну, тобто, кожен живе своїм життям, про це мало хто пам'ятає.
Вічна шана кожному захиснику і захисниці, які віддали найцінніше своє життя за єдину, незалежну, суверенну та вільну Україну. Вічна пам'ять. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.